Малята, а скажіть, чи є у вас вдома посуд? Так, є. Ми з нього їмо, у ньому готуємо різні страви. А ще є народний посуд, наш український, який виготовляється з глини. Цим посудом колись користувались наші бабусі. От давайте з вами подивимось, як виглядає наш український посуд. Це мисник, полиця для тарілочок. Це миска для першої страви, борщу чи супу. Це полумисок для другої страви, каші чи картоплі. Це кухоль, наша чашка. Це горщик. В ньому варили супи та каші у печі. Подивіться, вони є різні-різні. Це горщики-близнюки. В один з них насипали борщ чи суп, а в інший кашу чи вареники та носили у поле робітникам. Це глечик, і в ньому тримали молоко чи узвар. Це звичайні ложки, але вони робились із дерева. Це макогін, в ньому перетирали різні продукти – творог, мак, масло. Це горнятко, маленький глечик, в якому готували різні каші. Це макітра, туди клали тісто для хліба, щоб воно підходило. Це куманець, сюди наливали різні напої. Ось ми з вами і познайомились з нашим українським традиційним посудом.